До центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» з'їхали сім'ї з різних областей України. А все через те, що сюди завітав лікар-педіатр зі США Брюс Рубін. От, зокрема, Анна дуже хотіла записати свого шестирічного сина Тимофія до нього на консультацію, адже у хлопчика вже тривалий час не можуть діагностувати, від чого взимку з'являється постійний мокрий кашель.
Ми, власне, записалися по номеру телефону і звернулися. Дуже раді, що була така можливість, тому що ми з цією проблемою вже стикаємося, напевно, третій чи четвертий рік. Просто ми не могли зрозуміти етіологію взагалі всього цього. І тому будемо пробувати. І добре, що Брюс Рубін буде ще два тижні, і ми будемо мати можливість перевірити <laughs> цей результат.
Наступними на консультацію потрапили два братика Данило та Дарій. У цьому випадку Брюс заспокоїв батьків, адже діагноз відрізняється від того, що запідозрили українські медики.
Нас трішки, так би мовити, настрашили попередні лікарі, в яких ми консультувалися, і сказали, що наших дітей можливо потенційно бути бронхіальна астма як, як спадкова, як спадкова хвороба. Попередньо, коли ми <coughs> описали перебіг попередніх хворіб, з'ясувалося, що це інфекційна хвороба і поки що, ну, скажімо так, на найближче майбутнє ми за астму можемо, в принципі, не переживати, але знову ж таки потрібно постійно бути під наглядом, оскільки діти є маленькі, вони не скажуть, що їх болить чи як їх болить.
Зазначимо, що в основному серед пацієнтів діти з ураженням легень, адже закордонний лікар є також експертом з дитячої пульмонології та інтенсивної терапії. Окрім того, він є головним лікарем дитячої лікарні Річмонда, професором біомедичної інженерії, фізіології та біофізики.
Коли почалася війна в Україні, весь світ став Україною. Я приїхав сюди, щоб підтримати Україну, щоб показати, що світ теж пам'ятає і хоче допомагати. Я маю українське коріння. Мій батько народився у Львові, але ми виїхали під час Другої світової війни. Я не маю тут сім'ї, але я захотів приїхати сюди. І я тут для того, щоб вчитися, навчати інших і показати свою підтримку.
Додамо, що окрім консультацій пацієнтів, він також проведе лекції для молодих науковців та лікарів та відвідає інші медзаклади.
Це фактично є один з перших візитів, який демонструє тісну співпрацю Львівського національного медичного університету, кафедри педіатрії, неонатології, це вперше ми маємо такий досвід, і клінічних баз лікарні, Центру дитячої медицини, лікарні «Охматдит» і Західноукраїнського регіонального дитячого центру.
З початком повномасштабної війни до, до нас почали приїжджати іноземні колеги як з Європи, так і з Америки. І це дуже важливо для наших лікарів, оскільки це дає змогу йти В ногу з часом і з нашими іноземними колегами, ділитися досвідом, набувати нових компетенцій.
З такою волонтерською місією фахівець перебуватиме у Львові два тижні. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У Львові відновлять роботу ще чотирьох маршрутів. У міськраді відбулось засідання конкурсного комітету, де визначили перевізників, які відповідатимуть за їх роботу. Загалом планується випустити на маршрути більше тридцяти транспортних засобів.
Три маршрути по А Т П номер один, які вже на сьогоднішній день функціонують по тимчасових угодах, ми їх переводимо вже на постійні угоди. Це дасть можливість штрафувати перевізника за неякісне виконання своїх зобов'язань. І чотири маршрути, які вже багато років не функціонували, це є дванадцятий, тридцятий, сорок восьмий і п'ятдесят сьомий маршрут. Ці маршрути отримують нового перевізника, і цієї весни ми плануємо відновлювати роботу цих маршрутів.
На Львівщині працівники С Б У ліквідували корупційну схему. Зокрема, затримали двох депутатів однієї з міських рад, які вимагали хабарі за вирішення земельного питання. В межах кримінального провадження їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Мова йде про голову комісії з питань земельних відносин та архітектури, а також його спільника, члена комісії з економічних питань, фінансів та бюджету органу місцевого самоврядування. За тридцять тисяч доларів США депутати гарантували пришвидшений механізм погодження документації, а також не створювати підприємцю штучних перешкод під час ведення господарської діяльності. Правоохоронці Львівщини затримали ділків на гарячому під час отримання першої частини хабара п'ятнадцять тисяч доларів США.
З рук той телефон не випускаєш, як часто ми чуємо нарікання бабусь та дідусів на своїх онуків. Але чи не лукавлять старенькі у своїх цікавостях? Насправді ж досвід соціальних працівників лиш доводить приказку: що старий, що малий. Не повірите, але найпопулярніший запит серед пенсіонерів саме на курси по користуванню сучасними гаджетами.
Сьогодні ми перейшли всі із телефонами. Якщо комусь щось непонятно, нам пані Марія розказує. Вона дуже хороша і мені дуже цікаво.
Щоправда, історія пошуків у стареньких має мало спільного із підлітковим, але навчені пенсіонери не поступаються своїм онукам у кількості часу, проведеного за екранами своїх телефонів. А ще бабці та дідусі намагаються прошарити себе в іноземних мовах і тепер розумітимуть сучасний сленг на раз-два.
У нас тут є комп'ютерні курси, англійська мова, лайфхак з гаджетами. Якраз зараз проходить заняття, це лайфхак з гаджетами, тому що люди старшого віку потребують допомоги, інколи їхні родичі не мають терпіння їм пояснити це.
Але й це ще не все. Продвинуті старці, як і молодь, люблять танцювати та дивитися фільми. І щоб їм було зручно насолоджуватися життям, міська рада розкидала курси по п'яти локаціях. Наразі в клубі молодих душею двісті п'ятдесят пенсіонерів, але попит стає дедалі потужнішим. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Небайдужі громадяни можуть допомогти кіберполіції у боротьбі з ворожою пропагандою та фейками, долучившись до проекту «Брама». Для цього необхідно зареєструватися у відповідному боті в Telegram. Ваша особиста інформація буде прихованою.
Не потрібно мати якісь спеціалізованої освіти, навиків. В основному це потрібно мати будь-яка комп'ютерна техніка, мобільний телефон або навіть планшет. У нас є позитивні напрацювання в даному проєкті. Станом на січень двадцять четвертого року вже заблоковано близько понад двадцять шість тисяч таких ресурсів, понад тридцять вже тисяч ресурсів. Загальна кількість лінків понад сто шістдесят тисяч було.
В цьому боті є усі інструкції для користувача. У кіберполіції додають, що робота знайдеться, бо ворог намагається просувати свою пропаганду через численну кількість соцмереж та ресурсів.
Найбільшим, скажімо так, джерелом ворожої пропаганди наразі є або Telegram, або TikTok, так як там, зокрема, не впроваджено певні обмеження, тобто якусь так звану політику конфіденційності або політику цензури. В цьому випадку, наприклад, корпорація Meta, Facebook і Instagram більш жорстко відносяться до цього, тобто є навіть заяви, коли волонтери виставляють збір і там спалену автівку, їх блокують за ворожнечу або пропаганду війни. Тобто тут, ну, до будь-якої інформації, яка є в інтернеті, треба ставитися критично.
Зазначимо, що проект «Брама» охоплює не тільки фейки та пропаганду, а й інші види кіберзлочинів.
Про прояви негативу в мережі інтернет. Зокрема, можна розповідати про шахрайство. Тобто, наприклад, якісь інтернет-магазини, які здійснюють шахрайські дії, але лише в випадках, коли вам не завдано матеріальної шкоди. Так само можна повідомляти про продаж незаконних якихось або заборонених речовин або речей. Вся ця інформація в обов'язковому порядку перевіряється модераторами і лише в випадку встановлення обставин, що дійсно здійснюється там певна злочинна діяльність або певна ворожа діяльність, цей лінк потрапляє на блокування.
Також незабаром запрацює відповідний сайт, що матиме аналогічні функції для протидії такого роду злочинам. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
п'ятнадцять тисяч і маєш категорію Б. Обласна прокуратура оголосила підозру львів'янці, що продавала водійські права. Жінка запевняла всіх охочих стати керманичами, що має хорошого знайомого в одному із сервісних центрів Волині. І він, мовляв, може вирішити питання з іспитом. За свої послуги фігурантка справи брала п'ятнадцять тисяч гривень, а задля зручності клієнтів працювала з орендованого мафу. Оперативники департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції вже побували в цьому імпровізованому офісі і вилучили техніку, документи та гроші. Правоохоронці поки не повідомляють про те, чи перевіряли вони посадовця, про якого говорила підозрювана. Втім, слідство все ще триває. А ось мешканку Львівщини можуть ув'язнити на чималий термін. Це вісім років позбавлення волі.
Чим завинив, старший брат буквально розчавив ногами молодшого під час сварки. Справжня сімейна драма сталася вночі у Червонограді. Чорний кіт пробіг між шістнадцятирічним хлопчиною та його тридцятип'ятирічним братом. Слово за слово і в хід пішли кулаки. А коли пристрасті вже досягли свого апогею, ненависть просто відібрала старшому родичу розум. Тільки послухайте, некерований чоловік повалив підлітка на підлогу та встав ногами прямо на його груди. Вижити після такого у бідолашного юнака не було жодних шансів, тож лікарям залишилось лише констатувати його смерть. Братовбивцю затримали одразу ж після жорстокої розправи. Зараз він пояснює слідчим, що ж саме його так розлютило. Найближчим часом він постане на лаві підсудних, і якщо його провину доведуть, то за звіряче вбивство він може сісти за грати на десять років. Село Славіта за двадцять п'ята ранку. Трасою Тернопіль-Львів розсікає дев'ятка із чотирма молодиками у салоні. Вони ще не знають, що вже за кілька секунд троє із них загинуть у жахливій автотрощі. За кермом «Лади» двадцятиоднорічний водій під градусом. Його реакція добряче загальмована, тож запобігти виліту на зустрічну смугу він просто не зміг. Саме в цей момент за фатальним збігом обставин цією ж дорогою їхав мікроавтобус гуманітарної місії на щиті, який евакуйовує з поля бою тіла загиблих воїнів. Удар був такої сили, що від ВАЗу буквально залишилася гора металу. двадцятичотирирічний пасажир та сам горе-шофер загинули миттєво. А от їхній двадцятивосьмирічний друг помер вже у кареті швидкої допомоги. Яким дивом вдалося вижити четвертому пасажиру дев'ятки, залишається загадкою. Зараз він лікується разом із двома волонтерами, які перебували у мікроавтобусі.